Вітаю! Сьогодні на цьому ефірі я буду розповідати, чи скоріш розмірковувати разом з вами на тему супервізія. Для чого вона, що це і яка її функція, роль для професійного розвитку психотерапевта. Мене звати Наталія Мотрич, я попередній тренер та супервізор, також я сертифікований психотерапевт методи транзакційний аналіз та інтегративна психотерапія. Вітаю ще раз вас на цьому ефірі. Буду чесною з вами, відкритою. Я розмірковувала, як зробити цей ефір корисний, як його структурувати, яка інформація буде цікава. І хочу почати з того, щоб дати визнання вашим питанням, тому що насамперед це вони зробили цей ефір, так? Вони простимулювали мої роздуми про супервізію. І е, хочу наголосити, так, прочитати це, ці запитання. І так, чому потрібна супервізія, чи є вона необхідною професійної діяльності, як відбувається супервізія у психологів, що робить супервізор, у чому різниця між супервізією та консультуванням і чим відрізняється від особистої терапії, як часто потрібна супервізія, як обрати собі супервізора, на що орієнтуватися, і як зробити вибір між індивідуальною чи груповою супервізією. Дякую, дуже класні запитання. І будемо починати. Начну з дуже такого сухого, да, наголосу <laughs> в остатку. Навіщо потрібна супервізія? Ну, по-перше, супервізія – це основна форма підтримки для психотерапевта. А на супервізії ви маєте можливість зустрітися зі своїми сильними та слабкими сторонами як фахівця. Супервізія необхідна для того, щоб уникнути помилок своєї діяльності. Тобто те, що ви формуєте в вашому контакті на сесії з клієнтом, буквально кажучи, весь цей процес ви приносите до супервізора. І вже разом в контакті з супервізором ви розсматрюєте, розг... так, тщательно аналізуєте цей процес, чи, кажучи, процес ваш і клієнта разом і окремо те, що з вами, і те, що відбувається з клієнтом.
Також е, супервізія потрібна для, для уникнення емоційного, е, професійного вигорання. Також е, психо, е, супервізія необхідна як розвиток, особисте зростання, тобто на супервізії ви отримаєте завжди щось нове. Так, ви починаєте навчатися і ви отримаєте багато інформації. Тобто ви отримуєте щось. Коли ви це щось, ці знання, нові знання, це особливо для тих, хто починає, ви привносите з собою до вашого контакту з клієнтом оце розуміння, от це щось, як я через себе буду проводити, да? Як я це буду робити з, зі своїм клієнтом, як я використовую як інструмент ці знання, оце все розглядається на супервізії. І також це підтримка, як я вже і казала, це що стосується мене особисто, так, як психотерапевта. Ну, насамперед, я людина, і мені потрібна підтримка. Мені потрібно, щоб мене, мен, мені да, надалі такі відповіді, чи правильно я роблю те, що я роблю, так? Чи правильно я все розумію, чи в мене добре виходить. І також, як я розумію, як я структурую роботу, як розумію ці процеси. Тобто сама супервізія – це відповіді на питання, так? На питання чому, що, але. Ну, наприклад, якщо я вже працюю декілька сесій з новим клієнтом, в мене є яке розуміння про нього, так? Є інформація, щось в мене складається, вже якесь враження, я починаю складати якийсь план, як ми будемо працювати. Але, але щось йде не так. Щось в мене зупиняє приміняти те чи інше. Так? Я починаю себе якось нестабільно, так якось зрозуміло відчувати себе в контакті з цією людиною. Вона якось на мене впливає. Все це я приношу на супервізію. І там я вже розбираю цей процес. Також мені важливо на, так, зупинитися на такому моменті, що в роботі з клієнтами, в моєму досвіду, як супервізора, часто стикаємося з таким обесціненням, так, Коли я, як психотерапевт, можу відчувати, що моя робота не цінна, що я, ну, як безсилля, так? Я що, що би я не робила, все не те. Я не так слухаю, я не так говорю, я не ті транзакції использую. І в супервізії відповідь на обезцінення можна отримати оце надання цінності і собі як психотерапевту, і тому, що я роблю, і також як людини. У ваших питаннях ще було таке, що вибирати між особиста супервізія, так, чи групова. Чесно, я би не, не робила цей вибір. Я бачу і дуже багато важливого і в індивідуальній супервізії, особистій, перепрошую, і також в груповій. В груповій е, супервізії є унікальна така можливість е, отримати досвід своїх колег, так? Е, побачити процеси з різних куточків. Тобто е, ваш випадок, та випадок вашого клієнта буде е, такий більш об'ємний, більш інформації ви зможете отримати. Так? А що б ви ще хотілося в цьому ефірі розповісти? Я думаю про свій досвід. Про свій досвід, коли я починала навчатися в транзакційному аналізі, в інтегративній психотерапії. Я мала досвід і, так, і групової психотерапії, і це була одна група більш десяти років, десяти років. І е, в іншому методі це також була групова психотерапія, і наразі я і зараз в груповій психо, е, супервізії, <laughs> перепрошую. І також трошечки заплуталась, бо я є ведуча і супервізійних груп, і психотерапевтичних груп. І в тому, і в тому є дуже велика цінність для мене, як для ведучої, і для особистого досвіду. Групова психоте... супервізія – це такий розширений досвід, щось дізнатись, дізнатися нове і привнести в роботу зі своїми клієнтами. Кожний випадок, кожна людина, кожний ваш клієнт – це унікальний досвід. Ми, ну, як я бачу професію психотерапевта, то я бачу, як, що я і є той інструмент. І мені потрібно іноді перена-, переналаштовування на ту чи іншу людину.
І супервізія – це дійсно той контакт, от контакт з супервізором, який це робить, хочеться гарне слово знайти, тонка робота, переналаштування мене як психотерапевта для кожного мого клієнта, щоб бути, щоб робити мою роботу, цю терапію унікальною, щоб кожний мой, мій клієнт відчув свою унікальність, свою цінність для мене. Ми не можемо бути завжди однакові, це не буде працювати. І ще важливо для себе, як для психотерапевта, поставити таке дуже важливе питання: як я хочу розвиватися в цій професії? Чи хочу я досягнути якийсь вершин, да, вийти на сертифікації? А чи я хочу відповідати етиці, так? Є етичний кодекс в кожному напрямку, який би ви не обрали, і в якому є обов'язкове проходження супервізії. Були ще такі питання, як обрати супервізора. Я звернуся до свого досвіду, як робила це я, то для мене, по-перше, було важливо, щоб супервізор був з того методу, як, в якому я навчаюся. В мене були супервізори в двох методах, бо навчання я проходила в двох методах. Також для мене було важливо, як я себе почуваюся на супервізії, тобто в контакті, щось таке, ну, особисте, як це для мене, як відчуваю я цю людину, як, ну, на той час було дуже важливо, небезпечною, чи можу я бути щирою з цією людиною, чи можу я говорити про свої помилки з цією людиною. І також важливо досвід супервізора в тієї модальності, в якої я навчаюся. Я зараз ще дам собі хвилинку зупинитися і зрозуміти, чи я відповіла на всі питання. Угу. Як часто, як часто потрібна супервізія? Це рішення, думаю, що ваше особисте. Треба спробувати, треба відчути цю підтримку від старшої колеги, старшого колеги.
Відчути, як це вплинуло на вашу роботу, на ваш контакт, на вашого клієнта. І тоді ви будете розуміти, скільки вам потрібно. Так, є, якщо ви а, плануєте сертифікацію, то там є а, такої, ну, часи, які необхідно пройти. Але, але це приймати рішення тільки вам. Скільки часів, часів а, супервізії вам потрібно. Дуже рада була сьогодні а, бути вам корисною. Сподіваюся, що це так. Якщо у вас а, будуть ще а, питання, будь ласка, а, пишіть, я з задоволенням буду вам відповідати. І наприкінці а, хочу пригласити вас а, в свої супервізійні групи а, в Інституті транзакційного аналізу та інтегративної психотерапії. Бажаю вам гарного вечора, гарного навчання, гарного розвитку професійного і бажаю вам отримати задоволення від супервізій. Дякую вам за увагу. На все добре.